Ось на такому ткацькому верстаті косівські майстрині виготовляють основу для маскувальних сіток. Для цього використовують спеціальні нитки із натурального волокна, якими раніше ткали килими.
В'яжемо хрестом, бачите? Угу. Отак. Другий раз то бажано затягнути, і воно тоді не, не буде їздити по основі. Спосіб дуже простий. За рахунок переплетення ниток основи і переплетення ниток утка утворюється сітка.
На верстаті виготовляють сітки три метри завширшки та шість метрів завдовжки.
Косові стратегічно не вистачало сіток для того, щоб їх пле, щоб їх оформляти нитками, тканинами. Почали чоловіки, перші чоловіки-рибаки почали в'язати рибацькі, рибацькі сітки. Косівський художник Назар Гринюк у Фейсбуці дав клич, він дав запитання, чи можна було би це робити на верстаті, і ми цю ідею підхопили, я зрозуміла, що це можливо робити.
Наразі, розповідає Галина Фартушинська, виробництво сіток удосконалюють. Все це роблять вручну, а отже, каже майстриня, з любов'ю.
Ручна робота без любові не, не робиться. І наша любов буде, крім техніки, захищати наших воїнів.
Маскувальні сітки у Косівському інституті почали плести в перший день війни. Тоді викладачі навчального закладу закупили необхідні матеріали, щоб створити спочатку основу – рибальську сітку. Проте, каже Василь Перегінець, як це зробити, ніхто не знав. Навчитися цій справі їм допоміг переселенець із Сумщини.
Ми не вміли, ми не знали, тому що у нас немає тут це рибацькі сітки, а, а рибу ми тут ловимо вудочками найдалі і, і все. І чисто випадково я познайомився з переселенцем з Сумщини, який привіз сюди свою родину. І він побачив, що я беру цей шнур і каже, ви будете плести китайським вузлом чи яким? Я кажу, я не знаю ніякого вузла. І кажу, ви, ви взагалі орієнтуєтеся, ви вмієте це робити? Він каже, вмію. Я кажу, ви можете показати? Можу. Прийшов цей чоловік, показав нам, як, як воно робиться. Почали наші підходити решта хлопців, і ми почали фактично вже плести і дійшли зараз майже чуть не до професійного рівня.
Загалом у Косівському інституті виготовили сто п'ятдесят квадратних метрів маскувальних сіток. До виробництва долучаються всі небайдужі. Приносять одяг чи тканину, ріжуть смужки чи плетуть сітку. Як розповіла заступниця директора інституту Вікторія Дудка, зараз найбільше волонтерам потрібен поліпропіленовий аграрний шпагат та камуфляжні тканини. Діана Коржук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.